Ми з вами зібралися, щоб провести в останню путь справжніх героїв, батьків, синів, чоловіків, братів по зброї, солдата Смірнова Дмитра Олександровича та солдата Дзизенка Сергія Анатолійовича. Сергій Анатолійович восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Народився та проживав у місті Полтава. Загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року під час виконання обов'язків військової служби в Донецькій області. Дмитро Олександрович тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Народився та проживав у місті Полтава. Загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року під час виконання обов'язків військової служби в Донецькій області.